Естрогени – це наші жіночі гормони краси, молодості та енергії. Але тут дуже важливо пам'ятати, що вони повинні не тільки вироблятися в нашому організмі, а й правильно виводитися з нього. І тут головну роль відіграє печінка, жовчний міхур та навіть кишківник. Якщо печінка чиста і гарно працює, вона повинна естрогени, які вже попрацювали в організмі, перевести в неактивну форму, а далі їх виводить жовчний міхур. І для цього повинен цей жовчний міхур працювати як годинник. Не повинно бути застою, а вільно виходити жовч у кишківник. А далі роль кишківника. Саме він повинен ці метаболіти вчасно вивести з організму. А якщо в нас переважають закрепи, дисбактеріоз, застій, естрогени знову будуть всмоктуватися в кров'яне русло і викликати гормональний дисбаланс. А це набряки, міоми, кисти, ендометріоз, поліпи та інші процеси. На жаль, сьогодні у 90% жінок спостерігається застій жовчі. Тому печінка не справляється, естрогени накопичуються, і ми можемо бачити такий стрімкий зріст жіночих гінекологічних захворювань. А накопичуються естрогени в зовсім інших формах. Тобто це відбувається так звана скрита, прихована гіперестрогенія, тому що кількісно в аналізах вони не відображаються. Кількісно в аналізах відображаються тільки ті естрогени, які щойно утворилися. Тому, щоб гормони були в балансі, потрібно починати не з таблеток, а з очищення печінки, запуску жовчного міхура, відновлення роботи кишківника. Це основа жіночого здоров'я.